У Верховній Раді зареєстрували проєкт закону номер сто тринадцять тридцять шість про внесення змін до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо уточнення деяких норм з метою недопущення протиправних дій та негідного ставлення до громадян України з боку представників держави в порушення Конституції України. Зміни передбачають, що в період проведення мобілізації громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ або документ, що посвідчує його особу, і за наявності таких обставин документ чи його офіційне засвідчення, копія, що підтверджує належність до категорії громадян, які не підлягають мобілізації, або документ, який підтверджує факт бронювання чи належність до категорії громадян, які підлягають бронюванню. Громадяни, чиї документи перевіряються, можуть здійснювати фото, відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів. Після перевірки документів у разі встановлення, що громадянин підлягає призову, але не з'явився до Т Ц К у строк та місце, зазначені у повістці, яку отримав, про що є підтвердження, уповноважена особа може вручити повторну повістку про виклик. Не допускається виклик до Т Ц К на дату виписки або вручення відповідної повістки. Також не допускається застосування силових засобів впливу та примусу з метою доставлення громадянина до Т Ц К без його письмової згоди. Мені дуже цікаво, як має виглядати його письмова згода. Якщо в Т Ц К вважають, що надані документи не містять достатніх підстав для надання відстрочки, про це громадянина інформують письмово з роз'ясненням причин відмови в оформленні відстрочки та вичерпним переліком документів, які треба надати для її отримання. У разі відсутності відповідної оформленої відстрочки громадянин зобов'язаний пред'явити уповноваженим особам документи, які підтверджують право на отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації або офіційно засвідчені копії. Керівник Т Ц К звертатиметься до поліції щодо розшуку громадянина та вручення йому повістки про виклик, але не щодо здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до Т Ц К. Потребуєте допомоги або консультації, звертайтесь.